Добрий день, шановні члени журі. Я учениця 10 класу гімназії номер 136 Кулинич Софія представляю вашій увазі презентацію науково-дослідницького проєкту на тему псевдоніми в сучасній українській мові, статус і соціолінгвальні вияви. Власні назви займають важливе місце в мові і швидко реагують на зміни в суспільстві. Тож постала проблема збирання, систематизації та опису псевдонімів в українській ономастиці через збільшення їх кількості протягом останніх 10 років. Антропоніми використовувались ще у Візантії, а більш відомими вони стали в епоху Відродження. В Україні псевдоніми з'явились в XVI столітті, а набули популярності під час національно-визвольних рухів. Переслідування політичних діячів набуло великого розмаху, тому псевдоніми почали використовуватись в листах та усному спілкуванні. Видатним дослідником псевдонімії серед військових, а саме учасників ОУН і УПА, є Микола Лисюк. Він акцентує увагу на чинниках впливу людини на вибір псевдонімів, поділяючи їх на дві групи – ті, що виникли від власних назв, та ті, що походять від апелятивів. З дефініцією поняття псевдонім, яку запропонував Лисюк, можна ознайомитись на слайді. Відмінність псевдонімів від інших антропонімійних розрядів полягає в сфері вживання та призначенні. Псевдонім відрізняється своїми соціокомунікативними ознаками, а саме неофіційна назва особи, але може вживатися в офіційних ситуаціях, пов'язаний з суспільною діяльністю носія, наприклад, журналісти, функціональне навантаження залежить від різновиду, може бути самоназвою або надаватися з боку оточення, має особливе призначення зберігати таємницю справжнього імені. Особа може мати як один, так і кілька псевдонімів, до того ж вони не успадковуються. Під час тривалого розвитку елементи антропонімійної системи зазнали суттєвих змін, що й спричинило появу позивних імен. Це антропонім вузької сфери вживання, зазвичай використовується серед людей, пов'язаних із військовою справою. Їх особливість в тому, що встановити мотиваційний характер складно, а інколи й навіть майже неможливо. Позивні зазвичай привласнюються органом управління або станціям зв'язку для упізнаваності під час комунікацій. Друга мета – збереження в таємниці власного імені та прізвища військового. Для дослідницької частини роботи зібрано фактичний матеріал, а саме позивні військових АТО ООС та поділено на 4 групи: загальна характеристика особи, людина як складова суспільства, навколишнє середовище та відіменні номінації. Кожна з груп має підгрупи. Найбільша загальна характеристика особи налічує 7 підгруп.
Риси характеру відображають внутрішній світ людини, її характер та звички. Переважно надаються за позитивними ознаками, такі як смайлик, добрий, але є й за негативними – псих, кіпіш. Друга підгрупа одиниць надається за рисами зовнішності, які відокремлюють бійця серед інших. Наприклад, позивний усатий, воїн мав довгі вуса. Кольори. Часто отримують люди за кольором волосся, шкіри або одягу. До речі, яскраво простежується використання англійської та російської мов. Підгрупа одиниць частини тіла охоплює 4 власні назви: зуб, локоть, пальчик та череп. Конотонімами військові наділяються переважно за зовнішністю або характером, схожих з відомою постаттю, переважно надаються за позитивними якостями, хоча інколи мають і негативне забарвлення. За моральними та політичними переконаннями бійці зазвичай отримують позивні через традиції країн, в яких вони раніше проживали, але це не є обов'язковим критерієм. Підгрупа одиниць від числівникові охоплює 3 власні назви – 17-й, 100-й та сотка. Друга група – людина як складова суспільства, налічує 4 підгрупи. Оскільки сфера діяльності відіграє важливу соціокомунікативну роль, від неї залежать подальші стосунки людей. Наприклад, залізничник. Військовий раніше працював на Одеській залізниці. До наступної підгрупи потрапили бійці за місцем народження або яскравими ознаками приналежності до певної національності. На фронті бійці стають один одному близькими людьми, а такі позивні, як дід, дядя, мають військові, які довгий час перебували на службі. Статус у суспільстві переважно носить позитивний військовий характер, що відображає бійця як лідера. Третя група – навколишнє середовище, налічує 4 підгрупи. Для зображення воїна як сильного звіра або навпаки у зменшувально-писливій формі використовується підгрупа одиниць тварини. Підгрупа одиниць флори охоплює 6 власних назв – абрикос, бук, лимон, сирень. Назвами топографічних об'єктів називають бійців за місцем народження або проживання. Наприклад, Полтава. Солдат народився в селі Іванівка, що на Полтавщині. Явища природи мають нейтральне або негативне підґрунтя, позначають стихійне явища та погану погоду. Четверта група – відімені номінації, налічує 4 підгрупи. Найбільш вживаний тип позивних серед тих, що було опрацьовано, від прізвища. Утворюється шляхом його скорочення або видозмінювання на більш влучне та лаконічне, наприклад, кол, колодяжний. Підгрупа одиниць від імені утворюється за тим самим способом, а для осіб старшого віку додається частка дядя, що вирізняє його як досвідчену людину. Позивні, що пішли від по батькові, часто утворюються шляхом типових скорочень, наприклад, Палич Ігор Павлович. До підгрупи власне особові імена і прізвища входять лише 7 власних назв, оскільки не виконується основна функція позивного – приховати справжнє ім'я. Застосувавши статистичний метод, бачимо, що найбільш вживаними є позивні, які належать до групи відімені номінації та становлять 31% Загальної зібраної бази. До найбільш вживаних підгруп входять псевдоніми, що походять від прізвища, від імені, взаємовідносини між людьми, тварини та риси характеру. В результаті дослідження отримаємо, що трапляються випадки подвійної номінації особи. Особа може мати два та більше позивних. Поширеним залишається використання російської мови через те, що значна кількість військових російськомовні та англійською, що зумовлена модою на неї, а найбільш вживана група позивних не відповідає основній його функції захисту справжнього імені. Псевдоніми – це живий і продуктивний шар української лексики, категорія мовної творчості народу, є цінним матеріалом для лінгвістики, соціолінгвістики, етнографії та історії України. Дякую за увагу, я готова до ваших запитань.